Всім привіт! Сьогодні отримала посилку від Тоха Вінницький, Персик Вінницький е, і його брата Олександра. Зараз хочу відкрити цю посилку і показати стан саджанців малини Джоан Джей. Приступаємо до розпаковки. Буду робити це одною, однією рукою. Весною, літом я замовляла підщепу у персика УФО п'ять. Тоха мені вислав, <laughs> говорив, що вісім бруньок, така паличка, <laughs> я йому замовила одну паличку, він мені вислав чотири чи п'ять, навіть не знаю, скільки, не пам'ятаю, але я була приємно здивована тим, що він казав, що вісім, а вийшло сорок, мабуть, тих брунячок, яких для підщепи. Так, відкриваю посилку. От. Саджанці малини Джоан Джей, двадцять штук. Хочу вам показати. Зараз буду висаджувати в ґрунт. Гарно запакована, гарна корнева. Одною рукою неможливо це зробити, але я приємно задоволена. Тепер порахуємо, скільки вони мені поклали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Нічого собі, двадцять п'ять. А платила за двадцять саджанців. Приємно отримати бонус. Хлопцям бажаю успіхів у праці, щоб їхній канал розвивався. Запрошую також підписуватися на мій канал. Я початківець, тільки починаю вести свій канал, але городом, виноградом, деревами я займаюся вже давно. До ведення каналу мене спонукав мій син. Каже, якщо ти знаєш, як це робити, то чого ж ти не ділишся з людьми? От я розпочала вести свій блог. Я, може, хто ще цікавиться за малиною, має час ще замовити. Поки ще стоїть тепла погода, земля дуже волога і зараз добре її посадити. І бажаю всім успіхів у праці.